Вправа п'ятсот сімдесят чотири. Для будівництва гаража використовують один з двох типів фундаменту – або бетонний, або з піноблоків. Для фундаменту з піноблоків потрібно три кубометри піноблоків і шість мішків цементу. Для бетонного фундаменту потрібно три тонни щебеню і тридцять мішків цементу. Кубометр піноблоків коштує вісімсот гривень, щебінь сто вісімдесят гривень за тонну, мішок цементу шістдесят гривень. Скільки коштуватиме фун-, матеріал, якщо вибрати найдешевший варіант фундаменту? Ну що ж, давайте спочатку обчислимо, яка вартість фундаменту, якщо його виготовити з піноблоків. Читаємо, для фундаменту з піноблоків потрібно три кубометри піноблоків. Ну що ж, дивимося, яка ж буде вартість. Пишемо тоді перша дія. Ну, нагадую вам, щоб знайти вартість, це нам треба А, ціну помножити на N, на кількість. І це дорівнює тоді. Отже, в даному випадку нам треба, коштує піноблок вісімсот гривень. І треба помножити, таких кубометрів треба три. Так, множимо на три. Ну і це буде дорівнювати вісім на три – це двадцять чотири. І два нолика, тобто це буде дві тисячі чотириста. Пишемо в дужках чого гривень. Це у нас вартість, вартість трьох кубометрів піноблоків. Піноблоків. Так, є. Ну що ж, ну а зараз давайте подивимося. І ще нам треба шість мішків цементу до цього докупити. Тобто обчислюємо вартість тоді цих мішків, пишемо це тоді дорівнює, знову А помножити на N, і це дорівнює. Один мішок у нас коштує шістдесят гривень, то ми пишемо шістдесят, що множиться, таких мішків нам треба шість, і це дорівнює. Ну, шість на шість це тридцять шість, і один нолик, це буде триста шістдесят гривень. Це у нас буде вартість, вартість шести мішків цементу. Ну добре. Тепер для того, щоб виготовити фундамент, нам треба і піноблоки, і цемент. Там нам треба додати зараз. Пишемо в третій дії, тоді пишемо дві тисячі чотириста, додати триста шістдесят.
І це дорівнює. Ну що ж, дві тисячі чотириста і триста це буде дві тисячі сімсот. І ще є шістдесят. Тобто це буде дві тисячі сімсот шістдесят. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде вартість фундаменту. Вартість фундаменту з піноблоків. Ну добре. Вартість фундаменту з піноблоків дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Ну а зараз давайте обчислювати, а що ж треба для того, щоб звести цей фундамент з бетону. Отже, треба три тони щебеню. Давайте обчислимо їх вартість. Пишемо четверте. Це знов-таки дорівнює А помножити на N. Вартість щебеню сто вісімдесят гривень за тонну. сто вісімдесят. Таких тонн нам потрібно щебеню три. Пишемо помножити на три. І це дорівнює. Ну що ж, вісімнадцять, як можна сто вісімдесят помножити на три? Давайте ми запишемо це так, як сто плюс вісімдесят, що множиться на три. І це дорівнює тоді буде сто, що множиться на три, плюс вісімдесят, що множиться на три. Це дорівнює сто на три – це триста. Додати. вісім на три – це двадцять чотири. І один нолик – це двісті сорок. Тобто разом буде п'ятсот сорок. Пишемо в дужках чого? Гривень. І записуємо, що це у нас вартість. Вартість трьох тонн щебню. Так, є. Тобто щебінь у нас коштує п'ятсот сорок гривень. Тепер нам ще треба тридцять мішків цементу. Давайте дізнаємося їхню вартість. Пишемо тоді п'яте. Отже, тоді знову пишемо формулу. Це дорівнює А помножити на N. Один мішок у нас коштує шістдесят гривень за мішок, а таких мішків нам треба тридцять. І це дорівнює. Ну що ж, можна це записати як шість, що множиться на три, і помножити на десять, що множиться на десять. Тобто я звідси і звідси забрав десять. шість на три – це вісімнадцять.
Помножити десять на десять – це сто. І це буде дорівнювати тоді тисяча вісімсот. Пишемо в дужках чого гривень. Це в нас буде вартість. Вартість. Так, скільки? тридцяти мішків цементу. Ну добре, у нас вже є вартість самого щебеню, є вартість цементу. Давайте знайдемо загальну вартість тоді е, цього варіанту фундаменту. Записуємо шість. І тоді треба до вартості щебеню п'ятсот сорок гривень додати тисячу вісімсот. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, ми можемо звідси забрати двісті, записати це як триста сорок плюс двісті і плюс тисяча вісімсот. Так, двісті плюс тисяча вісімсот це буде дві тисячі, триста сорок плюс дві тисячі. І це буде дорівнювати дві тисячі триста сорок чого гривень. Це в нас буде, записуємо, вартість фундаменту, вартість фундаменту з, так, це в нас буде з бетону. Так, ну що ж, тобто виходить, що вартість фундаменту з піноблоків дві тисячі сімсот шістдесят гривень, ну а вартість фундаменту з бетону дві тисячі триста сорок. Нас запитують, скільки коштуватиме матеріал, якщо вибрати найдешевший варіант фундаменту. Найдешевший у нас, звичайно, що з бетону. І записуємо тоді сьоме дія. Записуємо так, як? Так, як? дві тисячі триста сорок менше, ніж дві тисячі сімсот шістдесят, то найдешевший, найдешевший фундамент з бетону.
Ну, добре. Тобто ми знаємо, який найдешевший фундамент з бетону. А зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, нам треба записати, скільки коштуватиме матеріал. Пишемо тоді дві тисячі триста сорок гривень. Гривень. І можемо дописати, хоч це не запитують, фундамент з бетону. Ну що ж, ось таке громіздке завдання, в якому ми використовували формулу вартості товару. На цьому вправу завершено.